Випуск спортивних новин на обласному. Що підготувала для вас наша спортивна редакція, цього разу розкажу я, Антон Проценко. Мої вітання. За три тури до завершення чемпіонату Сумщини з футболу маємо ім'я переможця. Роменський агробізнес ТСК приймав сумську Барсу 98. Перемога господарів з рахунком 7-1 дозволила стати для конкурентів недосяжними. Хет-триком відзначився Євген Радіонов, дублем Андрій Анцибор, по одному м'ячу забили Сергій Савченко та Ілля Лубашов. А ось Олександр Шимко відзначився голом у свої ворота. Зазначимо, що роменчани й досі не знають гіркоти поразок. В іншому матчі СумДУ-2 доволі легко розібрався зі «Спартаком Сумбудом». 5-0 рахунок зустрічі. В цьому матчі хет-триком відзначився Станіслав Смоляк. Ярослав Вензенко та Костянтин Сорока провели по одному голу. Артем Годименко наприкінці зустрічі не реалізував пенальті. У Глухові місцевий велетень «Спартак» з мінімальним рахунком 1-0 переміг кролевецький «Локомотив». Єдиний м'яч на свій рахунок оформив у другому таймі Ігор Завгородній. Таким чином, глухівчани тепер треті, але від другої «Вікторії» відстають на 5 пунктів. У залізничників все ті ж 25 очок, але тепер вони посідають четверту сходинку.